Із важкими травмами бригада екстреної медичної допомоги госпіталізувала до лікарні 62-річного чоловіка. Потерпілий їхав на велосипеді і потрапив у дорожньо-транспортну пригоду. Аварія трапилася у Тернополі. За попередньою інформацією, велосипедист зіткнувся із автомобілем Hyundai Sonata. В результаті цього він не втримався та впав. На місці події працювали слідчі. Чоловіка госпіталізували. В обох водіїв взяли зразки крові для перевірки на вміст алкоголю. Слідчі затримали жителя Бережан, який ножем поранив свого товариша. При виїзді слідчо-оперативної групи стало відомо, що 13 квітня потерпілий разом зі знайомим та двома жінками розпивали спиртні напої. Згодом чоловіки вийшли на подвір'я, і між ними виникла суперечка, в ході якої один із них дістав кухонний ніж та вдарив ним у живіт свого співрозмовника. Після цього нападник повернувся до будинку та продовжив святкування. Потерпілий самостійно викликав поліцію та швидку. Його прооперували. Правоохоронці затримали нападника. У ході перевірки з'ясувалося, що підозрюваний – місцевий житель. Він уже потрапляв у поле зору працівників поліції, наразі перебуває під слідством. За напад на знайомого чоловікові оголосили підозру. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу. Михайла Головка зобов'язали демонтувати надбудову на даху багатоповерхівки. Восени 2023 року поліція виявила, що над двома спареними квартирами, які належать екс-голові Тернопільської облради, на даху надбудовано кілька різних приміщень. Днями керівник поліції Тернопільщини Сергій Зюбаненко розповів, що поліція завершила перевірку у цій справі. За його словами, надбудови зведені без відповідних дозволів.